Офіс у твоїй кишені в Коломиї запрацювала аутсорсингова компанія Your Office, яка має на меті полегшити життя підприємцям. Тут за певну абонплату можна буде отримати послуги бухгалтера, юриста, кадровика та бізнес-аналітика. Таким чином, керівник бізнесу зможе зосередитися на розвитку свого підприємства, а всю рутину візьмуть на себе досвідчені фахівці Your Office. Детальніше про це в сюжеті.
Засновник компанії «Твій офіс» Юрій Скільський каже, аутсорсинговий бізнес для нього справа не нова. Ще кілька років тому він відкрив такий офіс у Києві, який працює й досі. Набувши чималий досвід, підприємець вирішив, настав час розширюватися. Тепер і в Коломиї місцеві підприємці можуть полегшити собі життя і не думати за документи, податки, бухгалтерські звіти чи юридичні колізії. Усім цим за певну щомісячну абонплату займатимуться фахівці компанії «Твій офіс», яка знаходиться в Коломиї на Вічевому майдані 6Б.
Your Office – це аутсорсингова компанія, яка надає юридичні послуги, всі практики представлені, в тому числі кримінальне право, бухгалтерський супровід, також повний, ПДВ, акциз і так далі, кадровий супровід і військовий облік – це для підприємств, для юридичних осіб, які мають працівників. Так. І ми ще оптимізуємо бізнес-процес. У нас тут буде персонал, у нас ще є кадри по Україні, тобто у нас і в Тернополі є юрист, і кадровий спеціаліст в Києві. Тобто ми будемо, по суті, такий гібридний графік застосовувати, щоб було зручно для взаємодії з клієнтами.
Керівник бізнесу, який користуватиметься послугами аутсорсингової компанії «Твій офіс», має можливість будь-коли відслідковувати усі дії щодо його компаній – звіти, податки, іншу документацію просто в себе в телефоні чи в комп'ютері через особистий кабінет.
Офіс в твоїй кишені, тому що у нас є, наприклад, у нас документація зберігається кожного клієнта на сервері. Тобто клієнт може в будь-який момент побачити виписку свою, витяг, коли подані звіти, там до секунди. Тобто він не дзвонить бухгалтеру, як справи, скажіть, чи ви подали звіт. Він заходить в свій кабінет і бачить, чи поданий звіт і коли він поданий. Так само всі первинні документи також у нього знаходяться в особистому кабінеті. Отут. Ми за автоматизацію, тобто у нас ще є один напрямок, це продукт БАС, тобто ми продаємо, налаштовуємо і вся інформація зберігається в цій програмі. Тобто можна відслідкувати історію звітів різних, внесених там даних, банк і так далі.
Вже оцінила зручність таких послуг компанії Юрія Скільського одна із перших місцевих клієнток, власниця салону краси Любов Габорак. Каже, задоволена співпрацею з Your Office, адже має більше часу для себе та улюбленої справи.
З відкриття салону краси мені стало важко працювати з паперами, Вести облік. Тому я звернулася за його допомогою, і він мені допомагає в дуже складних питаннях, тому що, як ви знаєте, у наш час податкова не є зацікавлена у вирішенні наших проблем, і дуже часто потрібно витратити дуже багато часу для того, щоб вирішити те чи будь-яке інше питання. І самому неможливо без стресу вирішити всі питання, які нас цікавлять. Тому хто має невеличкий бізнес, хто має дітей і просто хоче заощаджити свій час, я рекомендую скористатися цими послугами для того, щоб спростити собі життя і витратити цей час для себе.
Власне, на відкриття офісу в Коломиї завітало багато місцевих підприємців. Вони більше дізналися про аутсорсинг, а також взяли участь у благодійному аукціоні на підтримку Збройних сил України, а саме одного із підрозділів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».